І знову похмурий день на курорті, але зараз ми, друзі, йдемо на анонс концерту на бювет. І я думаю, що Олександр Кварта своїми піснями і танцями розбавить трішки оцей похмурий день. У нього завжди гарні пісні, веселі танці, так що, друзі, йдемо. Всіх запрошую з собою на прогулянку на анонс концерту. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля сувенірного ринку. Це бульвар Юрія Дрогобича. Також тут знаходиться кінотеатр «Злада» і діагностичний центр «Медпалас». Зараз буде праворуч. Приємно читати, друзі, ваші коментарі. Навіть коли похмурий день, ви завжди, ну, раді, що ви у Трускавці. Ну, не кожному пощастить там приїхати в гарний сонячний і сніжний день в зимовий Трускавець. Бачите, цієї зими взагалі сніг – це екзотика. Не знаю, чи буде ще в лютому сніг, чи, можливо, вже буде в березні. Ну, подивимось, друзі, ми тут практично знімаємо відео кожен день для вас. Читаю чергові коментарі і мені все подобається, друзі. Бачите, і в санаторії навіть Шахтар також пишете, що зараз на відпочинку і дуже багато людей. Ну, Карпати, Перлина, Прикарпаття, також е, в санаторії Шахтар. Ну, я думаю, що, напевно, і в Молдові є, ну, в Кристалі точно є люди. Так що, бачите, погода. Погода, якщо би було гарне сонце, тепло, чи, можливо, сонце і сніжна погода, люди б вийшли на прогулянку. Ну, зараз подивимось на бюветі, скільки буде людей. Я думаю, що буде. Вечірній час. Люди знають, що буде, напевно, анонс того чи іншого співака. І також приходять послухати, можливо, купити квиточок в Палац культури Шевченка. Я скажу одразу, що не всі люди, які присутні на анонсі концерту, купляють квитки в Палац культури. І, можливо, достатньо послухати одну-дві пісні, можливо, на іншого виконавця йдуть. Але я вам раджу, друзі, якщо приїжджаєте на курорт у Трускавець, сходити один-два концерти, це дуже класно. Ну, просто виберіть свій, свого улюбленого співака, і їх тут достатньо. Кожний день практично є концерт. І в Палаці культури приємно посидіти, послухати той чи інший концерт. Ну, бачите, в самому центрі практично без натовпу. Це центральна площа, Майдан Незалежності. Біля кав'ярні Раймонд людей черги немає. Біля Доброго млинця також черги немає. Можливо, всі на бюветі. Йдемо подивимось. Ось Добрий млинець, бачите, завжди влітку тут дуже багато людей. Черга тут і морозиво, і млинці, і все на купу. Ялинку вже, бачите, розібрали. І навіть нічого вже про зиму і не нагадує. Працює ще тільки ковзанка за межами міста Трускавкаленд. Ну, мені здається, що можна було б десь ковзанку десь тут в центрі зробити. Можливо, дітям набагато було б цікавіше.
А то, по-перше, за містом не всі знають, не всі хочуть туди йти, це трішки далеко. Буквально, напевно, від бювету хвилин двадцять-двадцять п'ять треба пройтися. Або брати таксі, або їхати власним транспортом. Ну, знаєте, друзі, я вже звідси бачу, що людей зібралось чимало на бюветі. Ну, дехто, бачите, йде і не чекає. А хтось чекає Олександру Ква-, Олександра Кварту. Він зна-, знає, що він приїде у Трускавець, прийде на бювет. І в обід приходив, і прийде, і ввечері. Він завжди приходить. Пам'ятаю, друзі, про санаторій Дніпро, пам'ятаю, найближчим часом зніму для вас відео. Давно я вже там не ходив. Були вже два, два коментарі, писали, що хочете пройтись до санаторія Дніпро. Ну і також е, давно не знімав верхню частину, там де лісова пісня, можна зняти. Мені здається, що Олександр Кварта вже прийшов на бювет. Тому я, напевно, трішки запізнився, або, можливо, він скоріше прийшов, бо хоче ще там підготуватись до концерту. Світловий день, бачите, вже набагато довший, вуличне світло ще не включають, але зараз вже сімнадцята двадцять. Ну, чуємо, вже оголошують. А завтра буде, друзі, Віктор Павлік. Завтра Віктор Павлік у Трускавці. Він також приходить на бювет. Частенько. Ну, я не знаю, бути у Трускавці і не прийти на бювет. Не знаю, напевно, тільки не приходять ті, в кого повний зал.
Своїми піснями, запальними, веселими. Ну, не всіма веселими, але тим не менш. В основному.
Є трохи людей біля бювету.
Щоб підвищувати настрій, хоч трохи підтримувати.
І також на анонсі є, бачимо, люди.
Ну, йому треба чути, він прийшов ще всі. Так що не стидайтеся, підходьте ближче. Е, що, на чому я зупинився? Я зараз просто вже співаю, так? Тут просто співаю, а ви просто танцюєте. Звідки приїхав?
Запоріжжя.
Запоріжжя. Хай Бог береже вас. Дякую. Хай там в Запоріжжі скоріше все буде мирно, як і всі, всіх містах України. І Харків наш рідненький теж. Хай не гримить. Для того і збираємо, для того і збираємо на дрони. Мама все хоче забрати тебе, бачиш. Не дає тобі хвилину слави. Так. Е, що, ще співаю струмочку? Всі танцюємо? Всі вже готові? Ми для вас, а ви для нас. Погнали.
Дякую. Ми старалися з дітьми. Дякую тим, хто старався без мене там. Дякую всім, хто вже придбав квитки. І подякую всім іншим, хто ще не придбав. Якщо прийдете на концерт, після концерту сфотографуємося вже в костюмі. Гарно. Якщо ще й задонатити нормально. <laughs> Можна буде поцілуватися. Не в засос, звісно. Жінка вон зі мною. <laughs> Боже, Охтирочка ріднесенька. Ви тільки самі з Охтирки. Богодухів. І там батьківщина. І там батьківщина. Ну там матьківщина більш. Мама ж мене з Богодухова. А тато з Охтирки, та. Ну, я так розумію, тут багато зараз Сум із Сумської області, да, із Харківщини. Дай Боже, щоб скоріше нам був мир, щоб всі ми разом з вами струмочку пекли так, щоб ніхто не озирався, чи то варто робити, чи то правильно, чи то неправильно. Щоб ми раділи життю, і діти наші теж. І ніхто не боявся, що щось буде над головою свистіти, гудіти, падати. Дай Боже, скоріше! Сьогодні я допомагаю е, нашим хлопцям військовим. Тож всіх запрошую долучитися в підтримку наших Збройних сил, Зе Се У. І добре провести вечір зі мною. Веселі танці гарантую. Ну, то, що ви бачили, це так собі. А то, що буде, тільки побачите, так. Тільки побачите, якщо прийдете. Все, всіх запросив. Зараз запрошую на знімку, якщо хто хоче тут, отак от, без костюму. Прошу, будь ласка, будь ласка, підходьте.
Відбувся, друзі, анонс концерту від Олександра Кварти. В коротких відео будуть його пісні, які тут звучали, бо вони мають авторські права. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ще буде коротка, бачите, фотосесія, а потім буде концерт. Як обіцяв Олександр Кварта, на концерті буде набагато веселіше.
Люди є, бачите, на курорті, ввечері люди приходять. Ну, звісно, менше, ніж було на початку і в середині січня. Лютий то це такий місяць, але ну, все рівно. Минулого року взагалі практично людей не було. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Чижівка з концертною програмою. У нас в гостях.